Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні ми з вами продовжуємо мандрувати на гостину до угорців, румунів і молдаван. Нас чекає різновид декоративно-ужиткового мистецтва – мистецтво художньої обробки металу. Та розберемо, що таке симетрія та асиметрія, та навчимося створювати ескіз художнього виробу з металу, ескіз вивіски. Дайте відповіді на запитання, що називається гірським пейзажем? Що називається міським пейзажем? Як використовується ритм в архітектурі? Гадаю, що вам сподобалось подорожувати мальовничими куточками України, тож вирушаємо до Буковини. Пароми на Дністрі. Чернівецький університет. Це найвідоміший архітектурний ансамбль Буковини. Радіолекційна станція «Памір». Закинутий колись секретний об'єкт на горі Домнати, що став прихистком для мандрівників і туристів. Хотинська фортеця – єдина українська фортифікаційна споруда на Буковині. Червонодніпровська Січ.
Це Красна Маланка, найвідоміше свято села Красноїльськ. Ми здійснили невелику віртуальну екскурсію в Закарпаття і на Буковину. Саме тут поряд з українцями живуть чимало угорців, румунів та представників інших народів. Найбільше вражає вишуканість архітектурних споруд, утілена в ажурному металевому мережеві воріт, балконних огорож, ліхтарів. Здавна золоті руки вправних ковалів дарували нам мистецтво художньої обробки металу, ковальства, різновидну декоративно-ужиткового мистецтва. Як ви гадаєте, якими знаннями й уміннями мають володіти майстри? Запам'ятайте, симетрія – це співрозмірне розташування частин композиції відносно осі або центра. Асиметрія – це відсутність симетрії. Розгляньте металеві вироби на ілюстраціях. Симетрія широко використовується в мистецтві. Визначте, де у візерунках є симетрія. Дайте відповіді на запитання. Назвіть вироби з металу у вашому повсякденні. Пригадайте, які види декоративно-ужиткового мистецтва ви вже знаєте. Пригадаємо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку.
А зараз, дітки, ми створимо ескіз художнього виробу з металу, дотримуючись симетрії чи використовуючи асиметрію. Нам потрібно приготувати фломастери. Молодці. А зараз подивіться ще раз на послідовність виконання. Перевірте, чи так ви намалювали.
Зараз продемонструйте свої власні малюночки. Ваше завдання, дітки, буде у вільну хвилину зробити ковані художні вироби на вулицях вашого міста. Я би хотіла бачити ваші світлини. І на кінець уроку покажіть, будь ласка, цеглинкою ваш настрій, ким ви завершуєте урок. Зелений – це було неперевершено, жовтий – це було нормально, і червоний, якщо у вас пройшов урок погано. Дякую вам, дітки, за співпрацю. Ви були сьогодні молодчинками. Бажаю вам гарного, мирного дня. До побачення.